Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною чарівні гарбузові оладки. Треба взяти одну третю чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, два яйця, сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів пшеничного борошна, пів чайної ложки розпушувача тіста, олію для смаження та сметану для подачі. Отже, у миску з гарбузом додаємо сіль, цукор, розпушувач тіста, борошно. Далі білки треба відділити від жовтків. Останнім додаємо у тісто жовтки, а білки залишаємо у окремій мисці. Після цього тісто для гарбузових оладків